Він виглядав не такий, як маленький, як сьогодні мені принесли, показали. Не як саморез, він виглядав більший набагато. Він набагато більший був, і він був забитий, знаєте за що? За що?
За гріхи.
Хтось каже за гріхи, хтось каже те, що ну, він багато говорив, він е, робив е, такі діла всякі, його схватили і розп'яли.
За любов його.
Ні, не за любов навіть. Тому що він добровільно сам пішов на хрест і дозволив йому забити цвях. Ви б дозволили собі забити цвях в руку? Ну, кому забити цвях зараз? Вам забити цвях в руку? <laughs> Ви хочете, ви хочете подивитися те, що Ісус зробив, ви не зробите це.
Я, я не, я не збираюся робити.
А представте, що ви, представте, що у вас є влада, така сама, як у вас влада над мурахами. У вас влада над мурахами є?
Да.
Звісно, ви можете їх спалити, пом'яти, що хочеш з ними робити.
Убити.
Отака у Бога Ісуса Христа влада була на хресті. Но Він добровольно дозволив забивати цвяхи йому в руки і в ногу. І ще більше, знаєте, що зробили потім? Коп'є йому пробили. Пробили йому тіло. Провірити, чи він живий. Він дозволив себе убити. Ви дозволили б себе убити? Українці цього не роблять. Ми ж не хочемо, щоб нас убивали, ми хочемо жити. Тому ми боремося з ворогом. А ті люди, які були проти Ісуса Христа, проти Ісуса Христа, вони були ворогами, вони не любили Ісуса Христа. Вони казали, розпни Його! Розпни Його! Пілату так кричали і казали. Чому це казали вони? Тому що їм не подобалося, що він говорив про те, що він є Бог. Ісус є Бог, оказується. І знаєте, що саме цей цвях він відчув, так як вам би хтось забивав би його. Йому було боляче. І в цьому проявляється любов Бога. Ми відкриваємо одне місце в Біблії і читаємо. Третій розділ, п'ятнадцятий вірш читаємо. Яка була ціль Ісуса Христа? Чому Він це дозволив? Слухайте уважно, для чого Він прийшов? Що для чого, для чого Він це зробив? Ну, хтось каже, мазохістом займався. Ні. Він зробив щось дуже важливе. Читаємо, п'ятнадцятий вірш. Тобто, вибачайся, е, е, сімнадцятий вірш, прошу пробачення. Євангелія від Іоанна, третій розділ, сімнадцятий вірш. Бо не послав Бог Сина Свого в світ, щоб засудити світ, але щоб світ спасся був через нього. Бог не послав Сина Свого. Не для того, щоб сказати, ти поганий, ти хороший, ти поганий, ти хороший. Отак люди думають часто, що вони помруть, Вони помруть. Вони помруть, і Бог там буде визначати. Ти хороший, ти поганий. Ти добре діло зробив, ти погане діло зробив. Ти помагав Олександру, все, молоденький, іди в рай. Я поміг вам, все, я йду в рай. Ні. Представляєте, там будуть люди, які були добрі, які були хороші, які, може, навіть були моральні. І, може, робили добрі справи. Ну, знаєте що? Оцей цвях вони забили Ісусу Христу. Ми забили своїми гріхами. Скажете, ні? А що ви без гріха тоді? Кожен гріх, який ви робили, це сила, яка забивала цвях. Щоб забити цей цвях, що треба? Скільки треба сил? Хто скаже, хто фізику знає? Скільки треба ньютонів сил?
Один удар. А,
Скільки треба? Його закрутити, забити його. Оце така сила треба гріхів всього світу, щоб забити цей цвях Ісусу в руку. І він, знаєте що, він не казав, ні, ні, не робіть цього, я, я, я не винуватий. Він, він казав це? Пам'ятаєте, як у нього Пілат питає, Пілат, ти є Бог той? Хто ти є? Скажи мені. Пілат знав, хто Ісус є. Ісус йому відповів чітко. Що Пілат сказав? Я його не сужу. Ви мене заставляєте. Я, я не тут не при чому. Отак наші гріхи убили Ісуса Христа. Невинну людину, яка нічого вам не зробила поганого. Ви скажете, я теж нічого поганого не робив. Ви робили, ви грішили. Бо в Біблії сказано, плата за гріх – смерть. За будь-який гріх треба платити. Ви коли приходите додому, вам приходить квитанція за світло. Хто за це должен платити? Чи ім'я вказано в квитанції, правильно?
Власник.
Так? Приходить бабушка квитанцію вам за світло? Приходить квитанція за світло. Там написано Петров, Сідоров, Коля, Микола, Олександр, заплатіть таку-то суму. Так? А так само ви маєте за свої гріхи платити. Ні, ви можете сказати, я готов заплатити. Без проблем, вічно в пеклі. Вічно в пеклі горіти.
Придеться вічно горіти. Хочете ви? Хочете? Питання задаю вам. Ні? То що вам мішає прийняти Ісуса Христа? Відкрити свої традиції, своє бачення, а взяти цю книгу і те, що там написано, прочитати і прийняти. Тому що коли один чоловік їхав, Біблія так описує, читав і не міг розуміти, що тут написано.
Мелкий шрифт.
Да, мелкий шрифт, як ви кажете. Мелкий шрифт. Він читав, і читав, і про кого це пишеться, питає він. І там писалось про Ісуса Христа, що він має бути убитий і понижений, і що мало і він має померти, і він має воскреснути. І він читав, не розумів, про кого це говориться. А те йому пояснив, то Ісус, який вмер за вас, і може дати вам вічне життя, і спасти вас. І каже, що мені тобі робити? Каже, віруй, і будеш спасений. Представляєте? От люди ходять по вулиці України, але не знають, де будуть після смерті. Не знають, де будуть після смерті. А що вони кажуть? Бог його знає. Ні, Бог знає, а ви не знаєте. А знаєте, чому не знаєте? Тому що не вірите. А чому не вірите? Бо не хочете. Ви традиції ставите вище, чим віра в Бога. Ви своїми традиціями хочете спастися. Ну забувайте просту річ, для чого тоді Христос вмирав? Якщо традиції можна було спастися, я би тоді в рай попав би. Ви попали би, все би окей був, традиції виконували би, ходили би в церкву, ставили б свічку, іконі поклонялись би, комусь ідолу, ще чомусь би робили би, і було б все окей. Не треба було б Христу вмирати за ваші гріхи. Ну написано в шістнадцятому вірші. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однонародженого. Віддав. Ми це почули вже раніше. Віддав. Для чого? Щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Кожен, щоб не загинув, кожен, але мав життя вічне. А так можна тільки отримати вічне життя. Через віру Ісуса Христа. В тридцять шостому вірші ми читаємо: той, хто вірує в Сина, той має вічне життя. Тут не сказано традиції ходити в церкву, десять заповідей виконувати, бути класним парнем, бути робити традиції, допомагати комусь. Тут все про це не говориться. Розбійник на хресті висів рядом біля Христа і казав, що? Що мені робити, щоб спастись? Що, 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 що треба зробити?
Просто просту річ сказав, згадай мене.
Признав його.
Він його визнав Богом. О!
Вера.
І що Ісус каже йому? Сьогодні вже будеш в раю. Почекайте, він три роки, три дня був в гробу. Як це він раз каже, будеш в раю? Зо мною. Зо мною будеш в раю. Богу, він, Бог не без, Богу немає, Бога немає границі. Він не в часі. І написано, що він? Що він помер за наші гріхи, щоб дати нам вічне життя. І той, хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто не вірує, не побачить. Ви не побачите життя.
Це хто не грішить.
Ні, там нема слова, бачите, ви добавили, пані. Нема слова грішить. Сказано, той, хто не вірує. Знаєте чому? Підніміть руку, хто не грішить.
Всі грішать, зі мною також.
Всі грішать.
Все, пані, значить ви, ви не будете в раю.
Ніхто не буде.
Ви не будете, не буде в раю, згідно ваших, вашої теорії. Тут написано, ніхто не грішить, а хто не вірував. Бо гріх – це справа, це діла. Я гордий виходжу. Я не грішу. Я роблю добре діло. Я допомагаю людям продуктами. А буду тепер в рай.
Зло всяке время.
То нічого тоді Христос тоді здався. І я такий класний парень. Я класний парень, поможу одному, другому, тому дам самокат, тому дам ліжко, тому дам е, кросовки Джордана, і все буде окей. Тут так не сказано, що так не можна спастись. Не можна спастись добрими ділами. Бо написано, не від діл, щоб ніхто не хвалився. То я можу похвалитися і сказати, о, я молодець. Тут написано, і не побачить життя, але лютість Божа перебуває на нім. Лютість Божа перебуває. Бог гнівається на кожного із вас. Якщо ви не знаєте, де ви будете після смерті, то Бог гнівається на вас. Так сказано в Біблії. В цій книзі сказано. Ні-ні-ні, Оксана, ти, ти коментуєш там, ти там перекрутив. Задаю питання всім вам. Чи можна мати вічне життя? Питання зараз, прямо зараз. І знай. Можна чи не можна?
Можна.
Можна?
Ні.
Ні?
Ну, якщо вірити в Бога, то
Вірити треба.
Почекай, тут сказано, той, хто вірить, той має. Знаєте, це, знаєте, це виглядає часто?
Лучше не мать, а
Почекайте, знаєте, це виглядає, як в Європі. Я приїжджаю в Європу, мені кажуть, я питаю, ти він чи вона? А вони кажуть, оно! А так само ви кажете.
Ну не знаю. Тут написано, що той, хто вірує, що?
Має.
Має. То ви дівчина чи хлопець?
Ну, дівчина.
То так написано, що якщо віриш, то маєш. Що для того, щоб мати треба?
Значить,
Вірити.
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 Що що треба?
Мати віру.
Вірити в що?
В Бога.
В Ісуса Христа, Бога.
Тут написано в Сина Ісуса Христа.
Ну, я ж кажу, в Ісуса Христа.
Якщо віриш, то маєш. Ви вірите?
Да.
То ви маєте Ісуса Христа?
Має.
Ну да.
Маєте вічне життя?
Так.
Да.
Де ви будете після смерті?
В раю.
В раю.
Чому?
Бо Ісус сказав,
Бо віримо в Ісуса Христа.
Все?
молодець.
Все було так просто.
Да.
Почекай, а ви ж не православні, мабуть.
Ні.
Значить, не будете мати?
Вірив.
Почекай, тут написано, що треба бути православним?
Ні.
Ні.
Так це просто вірити. Ні, ви не католик. Не будете мати, значить. Ні, не греко-католик, не будеш мати. Ні, ви не баптист, ви не п'ятдесятник, не харизматик. Це таке, трошки додаю вам. Тут написано, нема разниці, хто ти. Тут написано, той, хто просто вірує в сина, той має. А як ми отримуємо вічне життя? Тут написано, віруй в сина. Якщо вірує в сина, значить це не від діл, не ходіння в церкву, не, не від того, що я добрий чи поганий, а просто вірую в сина. Отак все просто, представляєте, друзі? Ви коли сюди прийшли, повірили, що, ми, що, що, що тут щось буде, правда? Ви повірили, що сюди можна прийти і побачити мене, по крайній мірі.
Да.
Що ми не обманемо. Ви повірили! Ви сіли на стульчик, ви повірили, що він не розламається. Но коли питання стоїть спасіння, ви сразу же: ні, я настільки добрий. Треба мати гарну одежу, внутрішню, про духовну я говорю. Треба бути без гріха. Треба старатися правильно поступати. Ні, як молоді кажуть, я трошки погрішу, покурю, помотюкаюсь, по, по телефону повтеревеню, відоси подивлюсь всякі погані, а потім покаюся, буде окей. А так деякі теж тут дудуть молоді. Ні, не доживеш. От всі молодіжка тут сидить зараз, ви не доживете. Кажу вам сразу. Тому що така проблема ваша? Проблема: смерть приходить так, коли ти не ждеш. Вона тако. Пап! І все. Раз прилетіла і немає.
Якби ж то так.
Но Ісус стоїть біля вашого серця
И вам откроется, постучите.
і стукає.
І тут говорить.
Хтось зайде, хтось постукає, правда? Ну ви можете сказати, вибачте, я в тік-токі сижу. Нема часу, Ісус, ти погуляй. Я гріхами, ще гріхи не замолив. Ще свічку не поставив. Ще причастя не зробив.
Ще те там те, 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 те не зробив. Ще сусіда не обікрав. Ще це ти не посварився. А тоді я праведність згину ліцемірну маску. Почекай ще пару секунд. І смерть. І двері не спів відкрити. Мертвий може відкрити двері?
Ні.
Мертвий не може відкрити двері. Мертвий просто буде похований і помре. І буде вічно в пеклі горіти. Бо він вже мертвий. Він два рази вмирає. Фізично і духовно. А віруючий в Сина Ісуса Христа, знаєте, скільки раз вмирає? Фізично один раз може тільки вмерти. Фізично. І то не факт. Бо написано, що він, він вознесеться з Христом на небо. А ви будете возноситися? Не факт, якщо ви на небо смерті будете. Якщо не відчините Ісусу Христу ці двері, і Він не зайде в ваше серце, то, вибачте, пізно буде.
Я не довірю.
Вибирайте Христа або пекло. Завжди вибір стоїть перед вами. І цей вибір дає Христос на основі Біблії. Сказати, що ти молодий Олександр може знати? Я, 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 я не жив, вибачте, при Сталіні. При Гітлері не жив. Ви теж, мабуть, не всі жили при цих людях. Знаєте, одна людина писала таку річ, яка жила при Гітлері і при Сталіні. Вона що писала? Глобальна ціль була е, цих людей, яких я назвав тільки що, забрати Бога в людей. Забрати Бога. І комунізм говорив, Бога не існує. Вони свого Бога придумали. Робота, партія, соціалізм і все таке інше. Я, я в Совєтському Союзі родився, на всяк випадок, що хтось не знав. Тому от кажу вам так, як є. У вас є можливість відкрити двері і отримати вічне життя. І якщо ви не хочете, то не заставляє. Це ваш вибір особистий. Це вибір ваш. А що ви отримуєте? Що, що ви станете членом церкви нашої? Ні. Бо тому що ніхто ніколи до нас не приходите. Це дасть вам, знаєте що? Що дасть? Питання задаю. Що це дасть, якщо відкрити Ісусу Христу двері?
Вічне життя. Вічне життя.
Да! Дасть вам вічне життя! І все остальне неважливо! Неважливо, бо Христос умер на хресті за вас. Ваші гріхи вбили Його, а Він вас любить і хоче дати вам вічне життя за це. Це справжня любов чи ні? Любов, Біблія пише, справжня любов — це коли хтось кладе за вас життя, кладе за вас, кладе життя.
Хтось може покласти за ближнього, за брата, за кума, за свата. Ну, вибачте, ви чужа людина для Ісуса. Ну, Він любить сильно вас. Тому написано, Бог доводить свою любов на хресті, довів, для нас довів свою любов на хресті. Коли ми були ще грішниками. Пішов на хрест добровільно і вмирав. Тому не упустіть цю можливість прийняти Ісуса Христа. А тепер питання, питання, як можна прийняти Ісуса Христа? Питання стоїть, як це зробити можна? Як це зробити? Прямо зараз тут можна це зробити і прийняти його все серце. Він може вам дати вічне життя. Він може вам всі гріхи простити. Тільки Він має таку владу, більш ніхто. Бо Бог написано, Отець віддав Ісусу Христу простити гріхи. І Ісус вас не судить. І коли Бог на вас дивиться, наприклад, дивиться, знаєте, як на вас дивиться, коли приймаєте Ісуса Христа? Дивиться, знаєте, як дивиться? Це Ісус, це моя ладошка. Отак дивиться. Видно, вид, вид, видно мій, мій нос? Не видно, правда? Так само Бог дивиться, о, це Ісус, він без гріха чистий. Знаєте чому? Бо він дає одну одежу чисту. Без гріха. І знаєте, який може дати Ісус Христос? Більш ніхто. У вас є сьогодні можливість відкрити Ісусу Христу двері. Ісус стоїть і стукає. Він терпеливо стоїть і слухає. Стукає, стукає, жде, коли відкрити йому двері. Скільки ви стояли би максимум під дверями в когось би? Ну, думаю, хвилини дві, три, чотири, п'ять максимум. І ушли би. А Ісус стоїть. Скільки вам, бабушка, років?
За сімдесят уже.
Ну, бачите, сімдесят років вже стоїть. Стукає. Мені було дев'ять років всього, коли Ісус постукав мої двері. І я почув це. Ісус може стукати, ми можемо не чути, бо ми не хочемо часто. Зайняті якимись справами. І я почув це. Знаєте, що я зробив? Відкрив двері. А чи це ви зробите сьогодні? Хочете ви це зробити чи ні?
Да.
Да? То давайте станемо, будемо молитися.
Так. Стукайте.
Вставайте. Будемо молитися, давайте станемо, помолимося.